Так. Вітаю, народ! Сьогодні ми з вами поговоримо про портативну зарядну станцію BLUETTI EB3A. Але спочатку давайте ви поговоримо про таку річ, як підписка. Бо мене дивиться лише 2%. Хотілося б, щоб дивилося значно більше. Тому підпишіться, натисніть дзвоник і будемо продовжувати своє спілкування. Так, по станції, дивіться, ось ця гарнюня. Що я можу додати, да, тут? В ній є, ось тут я виклав всі характеристики, де я зробив такий новий формат відео, щоб було видно слайд з характеристиками і трохи розкажу власних суб'єктивних вражень по використанню цієї станції як власника. Я її маю вже більше року, дякуючи нашим поганим сусідам, росіянцям, які нас постійно бомблять, то без таких станцій зараз взагалі нікуди. Що вона має? Да? Почнемо по порядку. Так, вхід, да? Вона підтримує режим струму до 350 Вт. Заявлено, це слайд з офіційного сайту BLUETTI. Сонячний вхід вона підтримує, дивіться, зарядка, да? 350 Вт максимум може давати. Тобто через панелі може брати до 200 Вт і інші джерела живлення. Да? Свій власний джерело живлення дає десь біля 350 Вт, якщо я не помиляюся. Ось. Тобто вона заряджається за одну годину. Це було рішаючим у виборі цієї саме зарядної станції. Дивіться, вона може заряджатися в режимі турбо, в звичайному. Різниця лише в тому, що останні оці 20% з 80 до 100 буде більш гучно гудіти, да, або трохи довше. Тобто не годину буде, а там десь там годину, там 20 хвилин буде заряджатися, просто буде на менших оборотах вмикати свої вентилятори. Але будьте готові до того, що вона вмикає вентилятори, шум буде. Певний шум при зарядці. При роботі так, інколи є шум, але знаєте, як від ноутбука або від якогось потужного комп'ютера. Ще нюанс, ви цю станцію або більш потужніші станції не ставте десь біля себе ось так ось, да, <laughs> на столі там, чи під ногами. Ставте її десь подалі, да, від себе. Всяке буває. Все ж таки це акумулятори. Да? Да, вони гарні тут.
Літій, ферум, фосфатні, ну, тобто залізофосфатні, це найкращі акумулятори на ринку, вони, ну, тільки гарні відгуки, вони там мають там 3000 циклів перезарядки, тобто їм, ну, теоретично має вистачити на 10 років. Ще ніхто не перевіряв, бо вони не так давно появилися, <laughs> ці акумулятори, вони використовуються десь, ну, мабуть, роки два, не більше. Так, дивіться, далі, щось в мене цей слайд дуже довго перемикається. Давайте я ось перемкну його сам. Так, інформація про батарею. 268 Вт годин, да? Фосфат літію, от що я казав, да? 2500 перезарядків до 80% ємності. Тобто через 2500 вона не перестане працювати. Просто батарея буде не 268 Вт годин, а мінус 20%, да? Тобто там це 26, ну, десь 50, да? Тобто буде десь 210 Вт годин. Ну, що, все одно буду працювати, да? І це буде десь через років 8 <laughs> мінімум. Да, що ви робили 8 років? Заряджав акумулятор. Так. Від розетки 220 вольт, 240 вольт. Загалом чисто синусоїда, можна підключати котел, можна підключати невеличкі холодильники. Є такі величезні холодильники, там, да, які можуть не потягти. Але, звичайно, оці холодильники наші, вона тягне, підключається, якщо там, ну, теж враховуйте, да, що скільки жере той холодильник, коли її вимкнули, ось тут у вас є екран, дивіться, зараз покажу. Бачите? Ось екран. Екран з її характеристиками, скільки вона жре, скільки вона віддає і так далі. По портах зараз назову просто вон порти, да, дивіться. USB-C 1 на 100 Вт, це швидка зарядка і зарядка як станції, да, так і вона видає 100 Вт. І два звичайних USB-A. Також є DC роз'єми 12 вольтовий, да, і DC роз'єм для прикурювача машини. Ось тут він. Ось, бачите, ось тут він знаходиться під цією ось резиновою такою заглушкою. Є ліхтарик, ну це таке, знаєте. Дивіться, що ще з цікавого, вона може заряджатися від сама себе, да, в неї вбудоване джерело живлення, тобто вам лише сюди вставити кабель живлення, він такий, як на комп'ютері, ось тут вставляється, бачите, звичайна така, ось так, поближче піднесу, бачите, звичайна така річ. Так, і можна підключати додаткові акумулятори. Акумулятори такої ж ємності або навіть більше ємності, ніж сам блок живлення. Але майте на увазі, що акумулятори BLUETTI, да, або який ви там підключите, вони не мають власного блока живлення. Тобто там треба їх від'єднати потім і окремо заряджати, або заряджати через цю станцію. Тобто ось година вона сама себе заряджає, і потім ще десь години дві Тобто десь вдвічі, втричі більше додатковий акумулятор. Чому так? Бо акумулятор заряджається максимум на 100 Вт через кабель той додатковий, який ви... Ще кабель треба буде купити. Додатковий кабель коштує десь $100, не менше. Тобто це теж маєте на увазі. Так, давайте далі подивимося, що в мене тут. Це ми вже розібрали, да? По зарядним, там година, все, це ми дивилися. І наостанок, ось про ці кабеля, що я казав, да, про додаткові акумулятори. І вага. Вага 5 кг. Ну, десь пише 4,5, ну я звішував там 4800, 4700, ну, кому як, що які там ті цеглини попадуться, <laughs> да, така вага є. Це не головне. Вона компактна, її може носити і дружина, і дитина, і ви, але краще не довіряйте це дітям, тільки дорослим. Бо все ж таки це електрика і акумулятори. Так, дивіться, вона ще має зверху, ось тут, ось, покажу ближче, 15 ваттну бездротову зарядку. Зручно, так, мало, так. Але на що більше, якщо ви щось там робите, да, поклали телефон собі, воно там, чи навушники, чи там, ну, будь-що, да, що у вас там, чи часи, да, поклали, годинники. Все, воно заряджається. Ось така річ. Дякую всім за те, що ви були зі мною. Якщо у когось є якісь питання, то не соромтеся, задавайте їх в коментарях. Підтримуйте канал, ставте лайки, вподобайки, тисніть дзвоника і до побачення.